Для проведення зборів нам необхідно обрати лічильну комісію і голову лічильної комісії. Які будуть пропозиції?
Я пропоную обрати лічильну комісію в складі трьох чоловік: Дерев'янко Яна Володимирівна, Буданова Наталя Сергіївна і Новодворська Людмила Володимирівна.
Так. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримався. Ну, добре. Пропоную затвердити такий регламент роботи. Звіт директора школи про діяльність до 40 хвилин, виступи до 5 хвилин і закінчити наші звітні збори за 1 годину. У кого є інші пропозиції? Хто за такий регламент роботи? Хто проти? Утримався? Дякую, одноголосно. Хочу вас ознайомити з документами, які забезпечують порядок звітування керівника навчальних закладів. На виконання національної доктрини розвитку освіти відповідно до положення про загальноосвітній навчальний заклад, який затверджений постановою Кабінету міністрів України від 27 серпня 2010 року за номером 778. Наступний документ. Відповідно до наказу Міністерства освіти і науки України про запровадження звітування керівників дошкільних загальноосвітніх та професійно-технічних навчальних закладів від 28 січня 2005 року за номером 55. На виконання наказу управління освіти виконавчого комітету Кременчуцької міської ради про організацію звітування керівників навчальних закладів міста у 2013 році від 4 квітня 2013 року за номером 118. Відповідно до примірного положення про порядок звітування керівників дошкільних, загальноосвітніх та професійно-технічних навчальних закладів перед педагогічним колективом та громадськістю, затвердженого наказом Міністерства освіти і науки України від 23 березня 2005 року за номером 178, керівник навчального закладу має щороку звітувати про свою діяльність на загальних зборах або на конференціях педагогічного колективу, батьківського комітету, піклувальної ради і громадськості.
Звітування керівників здійснюється з метою подальшого утвердження відкритої і демократичної державно-громадської системи управління освітою, поєднання державного і громадського контролю за прозорістю прийняття і виконання управлінських рішень, запровадження колегіальної етики управлінської діяльності у навчальних закладах, що базується на принципах взаємоповаги та позитивної мотивації. Відповідно до пункту 3 примірного положення, завданнями звітування є такі. Перше. Забезпечити прозорість, відкритість і демократичність управління навчальним закладом. Друге. Стимулювати вплив громадськості на прийняття та виконання керівниками навчальних закладів відповідних рішень у сфері управління навчальним закладом. Наступний пункт. Збори або конференція педагогічного колективу, батьківського комітету, ради та піклувальної ради навчальних закладів за результатами звіту керівника оцінюють його діяльність шляхом таємного голосування, приймають рішення щодо морального і матеріального заохочення. І останній пункт. Результатами голосування та прийняте рішення відображається у протоколі зборів або конференції. Ось такий перелік нормативних документів, які забезпечують порядок звітування. Слово для звіту надається директору школи Довбні Олексію Васильовичу. Прошу.
Я пропоную такий порядок роботи, ну, моєї доповіді, яка складається з двох частин. Перша частина – це 20 хвилин. Ми подивимося відеофільм, я зробив, про життя нашої школи. Ну, я думаю, це буде наочно видно. Я показав основні заходи, хоча їх дуже багато, і все показати, про все розповісти, ну, практично неможливо, це треба багато часу. Але такі основні моменти, і я думаю, ви багато із вас присутні буваєте на різних концертах, на різних заходах, у мікрорайоні концерти. Це і до 29 вересня, і до 9 травня, і до 8 березня, і на Новий рік. Ну, це такі заходи, коли ми запрошуємо в цей великий зал батьків і десь до 20 хвилин. Так як мені даєте 40 хвилин, ви проголосували за регламент, то останні 20 хвилин потім я буду вже словами розповім інші питання, які стосуються навчально-виховної роботи. Крім того, я підготував доповідь і роздав кожному класу ось така брошурка. Я хочу запитати, всі отримали класні керівники? І класні керівники повинні передати головам батьківських комітетів кожного класу. Якщо когось сьогодні немає, то ви, ну, передасте там іншим разом.
Це обов'язково передайте батьківським комітетам. Можливо, будете проводити батьківські збори на початку вересня місяця, ви завжди ж проводите, то обов'язково покажіть цей звіт. Можливо, все ви не прочитаєте, бо там дуже багато сторінок. Але там є такі основні питання, наприклад, що стосується благодійних внесків батьківських. Там написано, таблиця є, ви знайдете, де помісячно, починаючи з вересня місяць, закінчуючи травнем місяць, кожен клас, скільки грошей здав. Там помісячно, вересень, жовтень, листопад і так далі, розписано, куди ці гроші витрачалися. Там розписано, скільки ми грошей зібрали за рік, скільки ми грошей витратили, скільки грошей ще залишилося, бо впереді ж у нас літо, ремонтні місяці. Ну, і ще одне питання, ще такий один нюансик, а можливо це, мабуть, основне питання. Цю ніч у нас був випускний вечір в нашій школі. Ну, 11-класники, 34 випускники ми випустили. Прекрасні діти, розумні діти, виховані. Ясно, що в цьому заслуга, перш за все, батьків. Школа тільки допомагає, школа тільки направляє, співпрацює з батьками, але основна заслуга батьків – вихованість дитини. Ну, якщо в деяких статистичних звітах нам вказують в школі, що от школа недовиховала, то я з цим дуже не згоден. Виховувати правильно, красиво – це може тільки батьки. Школа може тільки давати знання, ну і допомагати у вихованні, в співпраці з батьками, чи то на батьківських зборах, чи то, можливо, в індивідуальній бесіді і так далі. І ось вчора на випускному вечорі учень 11 класу, випускник Бердзенішвілі Зураб, сказав таку фразу. Ну, він учився слабенько, його в основному бали 6 балів. І він каже: я не предназначен для учоби. Сам признався. Але я кажу йому, що ти не прав, ти предназначен просто для життя. От наскільки вихована людина, наскільки вихована дитина, ми ясно, що переживали, коли були в ресторані «Україна» цілу ніч. Ну, розумієте, батьки були, ми вчителі, ми завжди переживаємо, тому що, ну, всякі випадки можуть бути. То достойно, красиво вели себе випускники. Ну, тут, я думаю, що тут заслуга і батьків, і заслуга школи, і заслуга таких учнів, як Зураб. Я думаю, що у його життя все впереді. І не від того залежить, як він вчився, він сам відчуває, що він, ну, слабо вчився, що його, ну, не хотілося йому вчитися. Він каже, я не предназначен для цього. Він предназначен, можливо, для створення прекрасної сім'ї, можливо, буде прекрасним батьком. І я думаю, якщо в його є таке бажання, він буде прекрасною людиною, він знайде собі освіту, все рівно він здобуде, все рівно закінчить вищий навчальний заклад і все рівно він знайде собі роботу, ну, ясно, що при допомозі батьків.
Це я говорю про те, що наші діти, діти 16-ї школи, я повторюю це не один раз, повторюю постійно, скільки працюю в цій школі, нам не соромно за наших дітей. У нас у школі немає жодної дитини, яка б ось так грубо дуже вела, яка б не слухала нікого. Там директора школи, завуча, батьків. Да, є діти, є порушники, є пропускають заняття, є слабо навчаються. Но з таких ярих, явних порушників у нас немає. І коли ми йдемо з дітьми десь в місто, чи на екскурсії їдемо кудись, чи, можливо, на якісь заходи в місто, ми просто впевнені за цих дітей. Ну, ми не боїмося когось не брати, ми беремо всіх, хто бажає з нами, бо ми знаємо, що буде порядок у місті. Я вважаю, що це величезна заслуга. І вчителі, я це вже говорив колись, і буду повторювати це постійно, тому що це не в кожній школі є. Ну, можливо, це залежить від мікрорайону, можливо, це залежить від батьків, можливо, це залежить і від школи, можливо, це в совокупності все разом. Але з нашими дітьми вони талановиті, з ними можна працювати. Можливо, у нашій школі менше, знаєш, призових таких олімпіад ми не займаємо місця, як порівняти там ліцей, гімназія. Тому що то школи, де відбирають дітей, вони ж усіх підряд не беруть, ясно, що не відбирають. Можливо, в цьому ми програємо, але ми виграємо в більшому. Діти наші більш людяні, більш чутливі, чуттєві до відносин із дорослими людьми. І якщо і є, а є такі діти, які десь час порушують, то це в першу чергу, коли аналізуєш, це в першу чергу йде від сім'ї. А сім'ї різні. І ви живете в цьому мікрорайоні, і в вашому будинку, і в вашому під'їзді, ви знаєте цих дітей, ви знаєте цих сімей. Роботу школи організовано відповідно Державної програми «Освіта України 21 століття», законів України про освіту, про загальну середню освіту, про внесення змін до законодавчих актів з питань загальної середньої та дошкільної освіти, концепції загальної середньої освіти, концепції профільного навчання, регіональної програми розвитку загальної середньої освіти та інших нормативних і законодавчих актів центральних і місцевих органів. Ну, це нормативна база.
Ви прослухали звіт директора школи, а зараз ми з вами переходимо до обговорення звіту. Під час своїх виступів ви маєте можливість надати оцінку роботи директора школи за двобальною шкалою задовільно або незадовільно. Будь ласка, бажаючі виступити.
Доброго дня, шановні присутні. Говорять в народі, що кожна людина має свою долю. Так от і школа має і свою долю, і свою історію.
Я знайомитись почала з історією школи із 76-го року, коли отримала тут житло, почала постійно проживати у цьому мікрорайоні. І якраз моя дочка пішла до першого класу, і от тоді ми ще були тоді молодими батьками і були активними батьками, приймали активну участь у житті школи. І в батьківському комітетові були, і приходили завжди на збори, на шкільні і на класні. І ми бачили, як на наших очах жила. Ну, ніколи ми ще не отримали такої відповіді «ні». Завжди ми отримали допомогу. І я наведу ось свіженький такий приклад. Цього року, 9 травня, проходив захід. Ну, нашої голови громадськості по причинам не було, і до нас прийшла голова громадськості Валентина Миколаївна з 3-го мікрорайону. І Наталя, от вони так уважно наблюдали, як проходило все в нас оце свято, це хто там був присутній. Та й кожного разу у нас оці свята проходять так урочисто, так яскраво, все так добре організовано. Діти, ну, такий чудовий концерт завжди, все у нас добре. Вони так уважно наблюдали, наблюдали, потім до мене підійшли і говорять: скажіть, а це у вас кожного разу так? Я говорю, кожного разу і не один раз на рік. А що, і школа оце? Я говорю, школа. А Наталя ця каже, а у нас не так. А я так як то спокійно і гордо відповідаю, а у вас не так, тому що тут і педагогічний колектив такий чудовий. Ну, як говорять, такий директор, значить такі вчителі. Це ж кожного дня таке щоденне зусилля, щоденна відповідальність, щоденна праця. Це все за допомогою всього педагогічного колективу. І що ще характерно, отут замітно, що ну, от у нас у сім'ї, допустим, двоє дітей, це два різних характери. І батьки з великим зусиллям підбирають ключик до кожної дитини. У вас же це скільки тут дітей, скільки учнів навчається. І учитель підібрав індивідуально підхід до кожної дитини. І що іще я скажу? Може, я трошечки так, ну я що скажу? От і в моїй сім'ї і діти навчалися, і внуки навчаються тепер. Ну я ніколи не чула, щоб, як завжди, і як ми вчилися, значить, учитель, який добрі оцінки, це добрий учитель, хороший, там лагідний, а той трошки суровіший, трошки не такий. Не чула я і від своїх дітей. І я спілкуюся на мікрорайоні з багатьма людьми, і з батьками спілкуюся. Ну, немає такого. От учителі всі тут добрі.
В будь-яких складних робочих ситуаціях завжди кожен вчитель нашої школи отримує підтримку і пораду від керівного складу нашої школи. І роботу адміністративного складу школи вважаю задовільною.
Выпускного вечера. 11 лет пролетело очень быстро в стенах этой школы. Наши дети здесь выросли, сформировались. И все это благодаря добрым, нежным, чутким учителям и нашему директору Алексею Васильевичу, человеку с пламенным сердцем. И недаром наши дети отметили это и подарили символичное сердце Алексею Васильевичу с их фотографиями, с их кусочками маленьких детских сердец. Спасибо огромное всем учителям за их нелегкий труд. И я хочу пожелать счастья, здоровья, успехов, скажем так, не только в труде, а в их творчестве. Это люди с большой буквы. Огромное вам спасибо.
Родительский комитет 10 класса. Общение с этой школой у меня началось с 87 года, когда учился здесь мой старший сын. Сейчас мы уже с меньшим проучились тоже 10 лет. И за все это время можно было наблюдать, как расцветает наша школа. И эти же самые уютные коридоры, вот как дома бываешь, этот актовый зал прекрасный. Я не буду повторяться и за окна, и за модернизацию класса, и за все остальное. И благодаря нашему Алексею Васильевичу у нас самое прекрасное футбольное поле. Три поля в городе, но почему-то молодежь, не имея свое поле, приезжает к нам. И ребята нашего класса пожелали вам дальнейшее, чтобы вы его закончили. Что еще я хочу сказать? Значит, мы, конечно, через год выпустимся. Значит, но мы бы хотели тоже, конечно, увидеть такую школу, которая у вас на стенде, на макете. И чтобы у вас хватило терпения, энергии, працелюбия, чтобы это все закончили. И работу администрации считаю.
Закінчимо обговорення звіту і перейдемо безпосередньо до оцінювання діяльності керівника. Прошу оцінити роботу цю діяльність директора школи шляхом таємного голосування. Для цього члени лічильної комісії роздадуть вам бюлетні, в яких ви зробите вибір, і ту частину, яку ви оберете, вкинете для ящик для голосування, а члени лічильної комісії підрахують і оголосять нам результати. Нагадую, голосування таємне.
Людмила Валентиновна, ви на сцену давали, дівчатки?
Сейчас Яна Владимировна придет.
Будь ласка, я запрошую голову лічильної комісії Дерев'янко Яну Володимирівну.
Роботу директора школи визнано задовільною 83 особи, тобто всі одноголосно.
Спасибо велике. Ну, воно, знаєте, сьогодні не дуже модно, як всі одноголосно. Треба, щоб хтось був і проти. Тому якщо ви проголосували авансом, то ще раз спасибі вам за це.